Привіт! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом! Дуже вам вдячна за цей рік, що ви залишаєтесь зі мною, попри те, що відоси виходять дуже рідко. Але дуже дякую, що все одно залишаєтесь і чекаєте. Якщо чекаєте. Я підкорю тайм-менеджмент і буду старатися випускати відосів якнайбільше і стрімити більше. Обов'язково підписуйтесь на мій Twitch канал, тому що цей відос складається якраз з моментів з моїх стрімів на Twitch. Тому, якщо вам цікаво, <laughs> то можете підписатися, там я трошечки частіше з'являюсь. Якщо мене навіть там вже немає, то на Telegram теж можете підписатись. Окремо, звичайно ж, хочу подякувати захисникам і захисницям за те, що досі борються за нашу свободу.
Я
Дуже сподіваюся, що цей новий дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком нашої перемоги. Щиро вам дякую за вашу роботу і не забувайте донатити. У цьому відео вас чекає нарізка найяскравіших моментів зі стрімів та з відосів на цьому YouTube каналі. Щиро дякую всім, хто робив кліпи, бо без вас цього відосу, скоріш за все, просто не існувало. Це дійсно дуже допомогло в створенні цього відео. Так що дуже вам дякую. Ну і переходимо до обіцянок. Сподіваюся, що не порожніх. В цьому році я планую більше проходжень ігор на своєму Twitch, бо в минулому році, ну, не зовсім це виходило. Ми пройшли, напевно, від сили ігри три <laughs> за весь час. І робити нарізки на YouTube, бо вам ніби сподобався такий формат, і мені дуже подобається таке монтувати. Тому я думаю, що ви побачите в цьому році ще більше ігор і ще більше нарізок саме зі стрімів, бо мені дуже подобається взаємодія з вами на стримах, і це дуже весело нарізати на відос, бо ви бачите мою реакцію, ви бачите себе в чаті, і мені здається, що ми з вами в цьому плані непогана команда. Але також будуть не тільки ігри, будуть цікаві івенти, як і в минулому році, всякі колаби з моїми друзями, можливо, зі стримерами. Було б дуже класно заколабитися з кимось. Так що, ну, якщо що, якщо ви раптом хотіли цього, то, ну, пишіть, дзвоніть. Також мені б дуже хотілося додати якогось малювального контенту і сюди на YouTube, але поки що з приводу цього я не впевнена, але я думаю, що ми щось придумаємо, бо на Twitch я дуже багато малюю, так що, знову ж таки, якщо вам цікаво, можете підписатися. Також мені б дуже хотілося виділити принаймні один стрім на малювання на холсті або ліпку з глини, бо я давненько цим не займалася і мені би хотілося виділити принаймні один стрім в цьому році на таке. Коротше, контенту планується багато і сподіваюся, що в мене все вийде і я не буду знову пропадати. А ви тим часом можете написати в коментарях, які ігри ви б хотіли побачити, можливо, на огляді, Або, можливо, на стрімі, щоб ми з вами пограли, і я сюди змонтувала контент по цій грі. Ну, загалом пишіть, які ігри ви б хотіли побачити від мене. Ну і в заключенні, сподіваюся, що цей рік був не надто важким для вас, але якщо був, то залишаємо все погане позаду і в новий рік ідемо з новими силами і залишаємо все найкраще, що ми здобули в старому році, щоб перемістити це в новий і бути ще більш кращою версією себе. І зараз давайте нарешті згадаємо всі круті моменти, які ми пережили з вами в цьому році. Hey, mom, look at me, I'm on the internet. Я Ліля, бог сексу. Просто народилась не в тій країні. Люблю отримувати болт в обличчя, виходить. <laughs> Алло. Ну все, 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 переборчик, переборчик.
Де? Видно?
Ну, да, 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 чесно.
Хто тримається? Хто тримає цей район? Кошмарка! Мишалка! Короче, така жінка. В неї був відос, там, де вона така: «Здравствуйте, подписчики! Вот сделала тесто на пироги. Пока!» Вот такий контент у бабки.
О, мені сти... Я обісралась! Вона неадекватна. <laughs> Давайте її реально втопимо, я не знаю. Фу, на тебе, блін, дебіл. Бля, півко в нього, нормально. Дурак зовсім? Якого нафіг кота твоєї кузини? А твій кіт твоєї кузини таке вміє? На, ну! Як я так зробила, ніфіга собі. Слухайте, послухайте. Ви кепки, понятно? Нормально все буде. Все буде чотенько. Понятно? Ви мене не довіряєте. Нічого страшного. Мене, да, я, я згодна, в мене репутація не дуже. Але пососіть жопу. Ладно? Не та сцена.
Пососите жопу.
А ви посмокчіть вареник.
Я з вас в шоці. Вона сказала вам привіт. Привіт. Хай. Хай, чат. Дякую. Я знаю, що тобі це подобається. Я маньячила. Пугавка для покращення трансляції.
<laughs>
Співи китів, можливо, це єдина річ, що заспокоює, яку Нейтан чув. Це схоже на
Круто дуже снято, Годзілла сподобалась. Вона правильна, канонічна. Там не занадто вони перегибають.
Настя, плач. Сумний момент.
Досить. <laughs> Досить. Короче, ладно, фіг з ним. Падло. Ми кохаємо тебе, кицю. Ага, ага. Жопу пососи. До речі, з марші королева всіх корол, але вона точно не зла. Та зла вона, зла, вона тупа шльондра. Не вірте їй. Угу. Так, якісь гноміки напали на місто. Потім, потім вони померли. Потім якийсь привид сказав іти вліво. Ти пішов, ти поїхав. Ти їдеш, їдеш, жорстко їдеш. Е, щось там когось б'єш. Конячку засуджу, до речі. Не бийте конячок. Падаєш, вмираєш, ну тому що карма, не треба бити конячок. А! Може так? Може так? Та посмакчи ти смактунець, я тебе прошу. Це він себе по пупсику б'є. У мене теж такий звук. А ти що прийшло? Ти чого шатаєшся? Я тебе щас як ушатаю. Ану перестань оце мені. Припини. Передумай. Передумай. Та блін. <laughs> Чекайте. Давайте ще. Ладно, все. Годі. Да блін. Ну блін, так реально легше. Не. Це- О боже.
Якийсь постол коїться.
Ми ще подивимось. Ти бачив, в мене літка є. Дурачок, ти кепка! Ти вообще не, не достоин жизни, ти поняв? Я давно зберігалася, да? Я давно зберігалася, да? Я давно зберігалася, да? <laughs> Я на приколі. <laughs> Серйозно, настільки давно? Ня.
Мангуст.
Sorry, це вкрутки. <laughs> Якщо що, якщо крінжанула, я вибачаюсь. Еу. Блін, ну комп'ютеру дуже погано. Нічого, зараз полагодимо. What in oblivion is that? It's a dragon. Давай кіт, давай кіт, пупі-пупі-папа. Привіт, малыш. Привіт, мілашка. Блін, воно таке товсте. Ви їй не довіряєте, нічого страшного. О боже. Момент істини.
Перший пішов! Капець волосся, чуєте? Вже страшно. Страшно. Давайте спочатку задній. Блін, оця волосина мене, звісно, ладно. О, тут була заколка весь цей час. Мені страшно. Слухайте, а мені здається, непогано вийшло. Офігеть! Офігеть! Сьогодні кепку залишу собі. Слухайте, це прям те, що я хотіла, реально. Капець! Блін, це дуже гарно. Ой, слава Богу. Боже, це було так нервово, чесно вам скажу. Боже, а що зі стільцями? Оце походка. А що зі штанами? Порвала штани за сорок гривень.
Wait, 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 wait.
Дай пройти, мужик.
I'm sorry. This area is off limits for now.
О, жесть. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, куди йти далі. Це гра програна. Так, а що оце в мене? Я можу цим користуватись? Опа. Жесть. Якісь незаконні речовини на нього розпилила. Засуджу.
This area is off limits for now.
В сенсі? Все, я не справляюсь вже. <laughs> Вже складно, чат. Може, ти не fashion? Починається оце, я не fashion. Ну як це? Я не... Ви зрозуміли вообще? А оце fashion, да? <laughs> Виручай fashion. Зараз. Парко, як?
А як?
А як?
А як? А як допомогти?
Киньте в нього щось. Ки- Киньте.
А я...
В мене нічого немає.
я...
Погляд, поляниця, добра з медом паляниця, з меда не така, дай
Оплески! Дякую вам величезне за перегляд. Дякую, що ви є. Всього вам найкращого. З Новим роком та Різдвом.